Привіт, мої дорогі левчики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення для вас вже на січень місяць. Трошки з запізненням, але ми будемо брати від сьогодні і до кінця місяця. Ну що ж, мої любі, будемо дивитися, яким буде для вас січень, яка буде енергія відчутніша, чим буде наповнений, який буде настрій. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну що ж, дивимося. Левчики, січень місяць, який двадцять п'ятого року вже, <laughs> яким він буде для вас. Ну що ж, левчики, перша карта. Ой, яка романтична карта, король кубків. Ви подивіться, який тут мачомен. Романтичний, так, кубків, угу, з букетом троянд. Ну, як перед таким стояти? Ну що ж, дівчатка, можливо, у вашому житті є такий романтичний чоловік, ніжний, красунчик, харизматичний, чутливий, чуттєвий, і у вас з ним буде побачення. А можливо, в ваше життя війде такий романтичний чоловік, знаєте, а, це лицар, а не король. Лицар. Лицар, молодий чоловік від двадцяти до сорока років. А можливо, так, ви, ви познайомитесь з ним, або, можливо, ви маєте вже такого романтичного чоловіка, він вас запросить на побачення. От відчуйте, який він, от його енергію. Тут не, тут не просто побачення, тут пікнік. Дивіться, бачите, тут є підстелений плед, там якісь смаколики, там є лист за, запечатаний, можливо, там якась пропозиція, подаруночок. Ну, тобто, січень у вас почнеться, левчики, дуже романтично. Можливо, це у вас буде такий настрій. Знаєте, це ваша енергетика такої романтики і ніжності, коли захочеться ось чогось особливого, захочеться своїй половинці, своїй коханій зробити таке приємне, несподіване побачення. Організувати. Ну, левчики, вони тільки запальні, ви ще й будете романтиками в січні. Ну що ж, дивимося далі.
Наступна карта для вас, куди це приведе? О, п'ятірка кубків. А як то такий різкий перехід від романтики, кохання і радості, подарунків до е, майже, як знаєте, депресії. П'ятірка кубків – це втрата, це печаль, це горе, це розбиті мрії, невиправдані сподівання. Оце така засмученість, коли ніщо не тішить, нічого не хочу, нічого не бачу. Настільки от в своєму світі людина вариться і травиться, що не зауважує навколо нічого. Неможливо витягнути її з цього простору, звернути на себе увагу. Можливо, такий молодий чоловік вам розіб'є серце, а можливо, щось піде не за планом, а можливо, він запросив вас, вам якусь звістку, так, недаремно там конверт. Тобто це якась звістка, яка ось приведе вас в такий от стан. Це якщо поєднувати. А можливо, ви зробили пропозицію, а дівчина відмовилась. Або ви, навпаки, очікували пропозиції, а це просто романтичний, романтичний пікнік, романтичний вечір, романтичний час проведений. Тобто щось не виправдало ваші сподівання. Ну що ж, давайте будемо дивитися. У нас попереду ще багато карт, і ми будемо розуміти, з чим пов'язаний такий стан, чому такі емоції такого смутку, втрати, пригнічення. Ну що ж, ще одна карта. Ой, вісімка посохів. Ситуація дуже швидко поміняється, тому що це найшвидша карта в колоді. Подивіться, яка вона, як феєрверк. Таке враження, знаєте, що ви в такому стані ви зрозуміли, що якщо це не те, що ви хотіли, ну і, і слава Богу, я йду далі, так? Якщо це не пропозиція, то навіщо мені тратити час, я рухаюсь далі. То ви для себе щось зрозумієте, і це рух далі. Коли ви активно і швидко реагуєте. Тобто в такому стані ви сто відсотків довго не будете. Це ваша стихія, це вогонь. От депресія і смуток – це не про вас. Левчики, ви вогонь. І ось ця реакція – це про вас. Ви не можете спокійно сидіти і чекати біля моря погоди. Ви все берете в свої руки і вирішуєте самі. У вас все швидко, динамічно, активно. Так, так, ні, ні. Все, всі крапки над «і» поставили і рухаємося далі. Або разом, або окремо. Оце і є отаке ваше рішення, швидке рішення, швидка реакція, коли ви я не буду сидіти і плакати, я рухаюсь далі. Або разом, або кожен своєю дорогою. Ну, тобто, З чим буде це пов'язано? Можливо, вас кудись покликали, можливо, це ви самі захочете кудись вирватися, поміняти ситуацію, поміняти обстановку, поміняти щось, щоб змінити свій настрій. Бо швидка карта – це дорога, це швидкість, це переміщення, це переїзд, поїздка. Це взагалі, коли ми реагуємо швидко, навіть несподівано, часом самі для себе. Ну що ж, у нас попереду ще, <clears throat> ще дві колоди, ще шість карт. Будемо дивитися. Сила природи. Що левчикам розкаже сила природи, покаже. Яким буде січень? Вісімка посохів. Знову ж та, та ж карта. Дивіться, яка вона тут. Як вона аж, ну, аж хочеться туди. А яка тут? Але два рази в будь-якому випадку карта випадає, коли вона кричить: зверніть на мене увагу. Коли вона програється обов'язково. Але подивіться, яка вона тут. Тут стримуючий фактор. Тобто є щось ззовні, що стримує ці посохи. Тут вони летять, тут вони вільно про... <laughs> летять. А тут, подивіться, що вони стаціонарні, вони стоять та ще й зв'язані. А що в нас тут було? Лицар кубків. Тобто, справді, ви щось очікували. Очікували не того, що сталося, тому що якийсь, можливо, вам озвучить цей фактор, щось пішло не за планом, і ви, можливо, поміняли по ходу, поміняли свої плани. І от від того ось такий стан розчарування. Щось пішло не за планом, щось помішало вам, можливо, зробити пропозицію, сказати правду, освідчитись, покликати з собою, запропонувати щось, тому що щось від вас незалежне. Знаєте, такі ніби ви набрали розгін, а тут вас так оп, схопили і ні, не можна, не на часі, ще не час. От завжди, щоб відчути енергію карти, потрібно зануритись в неї, відчути себе ось цими посохами, які готові були летіти. Ось, отак. А тут їх отак хтось схопив і тримає. І говорить, ні, не можна, зачекай, ще не час. Ну що ж, дивимося далі. Вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Чому лицар кубків і щось його стримує? Він щось мав наміри одні, а вони раптово, несподівано помінялися. Щось кардинально змінилося.
Тому, знаєте, що майте, як ви тут плануєте собі щось, освідчення, побачення, взагалі розмову якусь таку романтичну чи відверту, майте план Б. Перегляньте різні варіанти собі, е, сплануйте ви себе, е, щоб не опинитися ось в такому стані, і вам, і партнері чи партнерку, ці партнерці чи партнеру, щоб ви могли згладити ту ситуацію, її якось передбачити. Ну що ж, дивимося далі. Ще одна карта для левчиків на січень місяць. Ну, такий буде якийсь у вас... Четвірка мечів. Ну, дуже схоже, тут у нас п'ятірка кубків, коли стан ось такий розчарування, хочеться плакати, душа болить, коли ми оце все перетравлюємо, думаємо. А четвірка мечів – це хоч дайте мені спокій. Знаєте, це горизонтальне положення. Дайте мені спокій. Я хочу подумати, я хочу перетравити, я хочу все собі розкласти по поличках. Не потрібно мене нікуди тягнути, не потрібно мене підганяти, щось вимагати від мене. Я хочу спокою. Знаєте, це така позиція подальше від всіх, щоб мене, от дивіться, на середині, посередині озера, чи це річка, тобто там, де мене ніхто не дістане. Людина туди заплила і все, і розслабилась, і насолоджується краєвидом, насолоджується спокоєм, насолоджується своїми думками, можливо, планує. Бачите, тут зверніть увагу, якийсь, який вираз обличчя. Ну, такий не дуже задоволений, схожий дуже ось до п'ятірки кубків, такі розчарування. І, але мечі це вже, знаєте, коли ми починаємо, кубки – це емоції, коли от хочеться плакати, коли ми не можемо адекватно і тверезо мислити. А мечі – це вже по-іншому, це вже можливість думати, можливість порівнювати, це адекватність, це тверезість, це ясність. Гарне поєднання, знаєте, коли от особливо в такому стані такі емоції, коли ми в такому стані можемо ще тверезо і адекватно мислити. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для левчиків.
Сімка посохів. Вогонь, знову вогонь. І в нас була вже карта вогню. Знаєте, ви приймете рішення. От саме в такому стані спокою мечі вам нададуть ясності, допоможуть все це перетравити, зрозуміти, і ви приймете рішення, ви для себе зрозумієте. І оце швидке рішення, це швидка ваша реакція. Я досить, я не буду так от лежати, валятися і киснути. Я, у мене є своє розуміння, своя позиція, своє бачення, свій план, і я буду дотримуватися свого плану. Бо ця карта і є моя позиція. Я буду приймати рішення сам. Я знаю, що я хочу, я знаю, на що мені розраховувати, я знаю свої сили, я знаю свої можливості. І, будь ласка, не потрібно мені мене просити, диктувати, вмовляти, переконувати. Я маю своє, своє розуміння, свій план, своє бачення. Я розраховую на свої ресурси, на себе. Знаєте, це от начебто от хтось, е, у нас, ми, я розумію, куди я йду, рухаюся, так, збираюсь переходити от по такому містку річку, а хтось покликав. І от це така, не заважай мені, не потрібно мене попереджати, щось там стримувати. У мене є чіткий план, я знаю, куди я йду, я знаю, що мене там чекає. Ось оце вже позиція ваша, левчики. Вогонь, який працює, ось так, така впевненість, різкість, якщо потрібно, рішучість, ентузіазм, е, бачу ціль, і я йду до неї. Ну що ж, попереду у нас ще три карти. У будь-якому випадку, що б там не відбувалося ось тут, що щось пішло не за планом, і щось вам все-таки, ну це не розбите серце, але це такі, знаєте, неприємність така, коли з тобою поступили, якось образили, поступили несправедливо, ви швидко оговтаєтесь. Ви не будете сидіти і от плакати. Ви для себе зробите висновки, зрозумієте і, і рухаєтеся далі. Ну що ж, у нас ще три карти, левчики. Можливо, навіть і переоціните, зрозумієте, знаєте, от коли ви зрозумієте, яка людина була поруч з вами, а яку людину ви хочете бачити поруч з собою. Тобто, що я не дозволю більше так з собою поводитись. Ну що ж, ще три карти. Дев'ятка посохів. Ну, дев'ятка посохів – це дев'ятки взагалі це підсумок, підсумок нашої роботи. І знову ж таки вогонь. Багато вогню у вас, вашої енергії, ваш, комфортної для вас, таку, яку ви, ви знаєте, де ви себе комфортно чуєте. І це, знаєте, втома така. Це або розуміння, що Треба, я вже рухаюся до логічного завершення. Пора скручувати цю от все, все, що відбувається, і рухатися до кінця. Це коли ви зупинилися подумати, зупинились спланувати, зупинились для того, щоб набратися сил і зробити цей останній крок, дійти до цього фінішу. Ну, тобто, це, можливо, буде ваша мужність, ваша наполегливість, ваша втома. Ну, може бути втома, так? Тому що, ось дивіться, тут, коли ось такий, така, такий запал, такий вогонь, я на всіх парах мчуся щось втілювати, щось робити. Тобто в мене є план, а, а мені його хтось, от хтось зупинив мене. Як поїзд, який мчиться на всіх парах, зупиняють без попередження, знаєте, зірвали стоп-кран. І от, от таке, що відбувається, що коїться, знаєте, коли починаєш, не розумієш, що відбувається. Ось десь так і оця дев'ятка посохів, коли все, я більше так не хочу, мене це вимотало, мене це от якісь ті пусті балачки, пусті обіцянки, коли розраховуєш на одне, а воно насправді виливається зовсім інше. Все, я сам, сама приймаю рішення, я закінчую цей цирк і рухаюся за своїм планом, рухаюся до своєї цілі. Ну що ж, давайте ще одну карту візьмемо. Шістка мечів. Так, знову ж таки, це про те, що от тут депресія в нас, такий стан незадоволення, відчаю. Тут в нас ми хочемо подумати, перетравити, побути наодинці. І тут також, знаєте, дорога, коли я йду геть, йду від святої людини, йду від тої ситуації, їду розвіятися. Тобто це рух кудись для того, щоб перетравити. Можливо, рух ось на, на природу. Бачите, як в нас тут є озеро, чи це річка. І от, можливо, це і є рух туди, де можна відпочити, де можна побути наодинці, де ніхто не буде виносити мозок, де можна, знаєте, це таке єднання з природою, провітрити мозги. Оце і є дорога туди, де мене ніхто... Подалі від ось цього лицаря кубків. Від тих обіцянок, від пустих слів, від е, фальшивих якихось е, ілюзій, обіцянок. Ну що ж, остання карта. Третя карта для левчиків.
Верховна жриця. Ну, все була якась причина цьому, і вам їй про неї не скажуть. Чому склалося не так, як ви собі розраховували, чому цей лицар кубків, чи ну, хто там на ньо, на його місці буде, так, вчинив з вами, щось не договорив, щось приховав, можливо, щось помінялася якась ситуація, він сам не знав про, про цю ситуацію, бо Верховна Жриця – це не має відповіді. Захована, прихована, коли ми не розуміємо, де біле, а де чорне. Це така таємниця. Ну, можливо, ваш внутрішній голос вам щось підкаже, тому що це карта інтуїції нашої, і ви відчуєте. І ви, ви приймете правильне рішення, тому що, дивися, дивіться, у вас тут і вісімка посохів, миттєва ваша реакція. Ви не будете чекати, ви миттєво приймаєте рішення йти своєю дорогою. Тут людина одна, нам не по дорозі. У мене свій маршрут, в тебе свій маршрут. Ну, не склалося, все. Життя продовжується, рухаємося далі. І не потрібно, знаєте, ви не захочете втягуватися от вияснення цих відносин, коли вам вішають лапшу на вуха, говорять, а я не винуватий, а я не знав, а в мене такі то, а в мене сьо, а в мене ось тут якісь такі обставини, стримуючий фактор, а я не можу, а, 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 а ще і ще і ще щось. Вас це не хвилює, ви не будете, у вас є своє розуміння, своє бачення, своя думка, ви для себе самі дорожчі. Тому ви приймаєте рішення, дякую, до побачення. А ти залишайся такий ось весь красунчик, залишайся своїми таємницями. Ну що ж, мої любі левчики, ага, оракул часу. Загадуйте бажання, де вам потрібен термін. І будемо запитувати, оракул часу нам скаже, коли втілиться ваше бажання. Ну що ж, загадали, готові? Я виймаю. Травень місяць. Те, що ви загадали, втілиться і збудеться в травні. Не так далеко ще, не так довго чекати. Ну що ж, мої любі левчики, вам все під силу. Ви зможете, що б там у вас не відбувалося, ну це все життя, життя, такі от життєві наші, наш сценарій, обставини, те, що відбувається <laughs> всюди і кругом, і зі всіма. Головне, що У вас є своє розуміння, у вас є своє бачення, у вас є своя сила, харизма, впевненість, от внутрішній такий стержень, що я знаю, що я хочу, я знаю, хто я є і куди мені рухатись. І я вам бажаю не втрачати цього оптимізму, цієї впевненості, цього сонечка. Ви левчики. Лев – це цар звірів. Не ви йдете за кимось, а за вами йдуть. Ви є взірець, ви є захист, ви є авторитет. Вам все під силу. Я впевнена, що оце не про вас. Навпаки, ви зробите висновки і подякуєте, що поряд мені не, зі мною, нам не по дорозі з такими людьми, які не тримають слова, які е, міняють, міняють позицію на ходу, е, залежить від якихось факторів, не мають своєї думки. Вам точно не по дорозі з такими людьми. Ну що ж, мої любі левчики, а я бажаю вам радості, я бажаю вам успіху, я бажаю вам щастя, натхнення, позитиву, успіху. Люблю вас, обіймаю, знаю, що у вас все буде гаразд. Інакше не може бути. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, реакції свої, вподобайки. Мені дуже-дуже важливо, дуже-дуже приємно, що ви мене дивитесь, що ви мені пишете, що ви ділитеся своїми враженнями. А хто ще не з нами, ласкаво просимо, приєднуйтесь. До зустрічі, па-па!